Е, Тихіше стало, спокійніше стало. На працю вийшла, на свою стару. Ну, чоловік пішов на працю на свою стару, ми окупацію пережили, і магазини відкрилися, і, ну, і побут і більш-менш став. Ну, кань- звичайно, що не прибрано оце будівлю, оце гнітить оце все, гнітить оці розруха, оце, гнітить оце все. У нас машини немає, ми добираємося як можемо. Хотілося, щоб автобуси ходили до мами в село. Ну, оце зараз захворіла, позвонила, біжу, не знаю, буду шукати машину, буду їхати до неї. Вона живе в Ореховатці, сорок кілометрів звідсіль. Ну, хотілося б, щоб щось, ну, війна.
У нас з'явилось світло, газ, вода, теплопостачання, мобільний зв'язок і інтернет. Ну, це просто дуже важливо для всіх, для зв'язку з родиною, які роз'їхались, інформації, щоб, що ми сиділи ж без інформації, ходили на гору, щоб комусь дозвонитися на гору Крем'янець. Ну, а зараз відкриті аптеки, банки, Приват і Сбербанк. Люди працюють. От у мене чоловік працює в тепломережі, виплатили зарплату перед Новим роком. Лікарні працюють. Ну, життя дуже змінилося, ми цьому раді. Автобуси міські, настрій став оптимістичний. Дуже раді. Ну, я за себе от відповідаю, за свою родину, за своїх рідних, сусідів. Ми всі дуже раді.
Я не знаю, з
Вікна побиті, криші течуть. Ну, шифер давали, помощь. Ну, на гуманітарку живемо. Не стріляють півроку. Ну, нема ні прильотів, нічого, слава Богу.
Ви.
Питаюсь працювати, ну нема роботи. Нікого возити, людей нема.
Шість місяців ми тут жили вообще. Поначалу не їсти, не пити, нічого не було. Голодували, в общем, все таке було. Ну, дождались, слава Богу, українців, і не хочемо, щоб сюди вже <laughs> возвращався хто-небудь. Живемо не сильно, но все розбито. У нас вісімдесят відсотків города розбито. Магазини пооткривали, роботи немає, такого нічого.
Понятно, город от проїдете, там вообще. Мост перебитий. В городі дома, многоэтажки всі побиті, дуже багато людей погибло. В одному домі так вообще два під'їзди вивалило, там п'ятдесят чоловік під этим за...
Да, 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 знаю.
Ну, тоді не могла я пенсію получить, сейчас получаем. Ну, а вообще проблеми у нас: Приватбанк, пенсионный фонд, нікуди не доб'єшся. Вообще, все у нас кругом надо вистоять, от по тисячі двісті тільки дали, так стояли по троє суток. Вообще, проблеми такі, що мало места. Чи субсидію, нічого зараз не доб'єшся, тому що кругом очередя, кругом страшне, що робиться.
Ну, не будемо ховати цей факт, що місто Ізюм на сьогоднішній день одне з самих зруйнованих міст України, які є. На момент деокупації в громаді знаходилось тринадцять тисяч людей, членів громади. На сьогоднішній день нас тут проживає зараз двадцять дві тисячі. Цифра поволі в бік збільшення весь час плине. Люди проживають тут зараз здебільшого в приватному секторі. В приватному секторі завдяки допомогі державі закуплені дрова, люди беруть їх, топляться. І треба ж врахувати, що на сьогоднішній день в громаді світло є, вода є, каналізація працює, газ є, інтернет є. Тобто не можу сказати, що ці ті умови, які були до війни, але вони належні. І сьогодні тут можна, працюють пенсійний фонд, працює пошта, нова пошта, банки. Скоро буде шість місяців після деокупації, і е, ворог тут пробув шість місяців. От ворог, окрім руйнації, сюди не руйнації, смертей, загибелі, катувань, не приніс сьогодні сюди нічого. Абсолютно. Люди жили шість місяців без води, без електрики, без газу. А на сьогоднішній день ну, належні умови є. Групи мінерів як Де Ес Ен Ес, так і міжнародних працюють над цим питанням, але от навіть сьогодні ми обговорювали, що на деякі кладовища неможливо зайти, тому що вони заміновані. Це сільгоспугіддя, це пойма річки Сіверський Дінець, це сама річка Сіверський Дінець, це територія комунальних закладів, це територія ем, якихось, ну, тобто лісових угідь, це територія якихось зон відпочинку біля річки, які були, ну, тобто колосальні. Основні дороги, місця проживання, величезна робота проведена Де Ес Ен Ес. На сьогоднішній день там, де живуть люди, це і в приватному секторі, і навіть багатоповерховому, там, де навіть частково люди проживають, процедура розмінування проведена. От, наприклад, зараз ми на території центральної міської лікарні, яка була потужно замінована, потужно замінована, особливо ближче там до траси, ось процедури всі проведені. Проведені процедури з розмінування в навчальних закладах, дошкільних закладах, закладах культури, спорту.